Мої вітання. Попри все, не дивлячись ні на що, починаємо з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість 53 тисячі 160 гривень. Велика шана, низький уклін, що донатите, попри те, що по нам хірачать щодня. Так, тепер сьогодні-завтра ви побачите результат розіграшу, і наші переможці отримають свої призи. Також вам за це велика шана і подяка за вашу підтримку, за ваші донати постійні. Бо хтось каже, що українці втомилися донатити. Я хочу сказати, що чим більше по нас хірачать, тим більше ми з вами донатимо. Це абсолютно нормальна історія. Поїхали, попрацюємо. Окупанти взялись за Полтаву, та не тільки за Полтаву. Бачимо, що і у Львові, <clears throat> і в Сумах, і в Кривому Розі. Скрізь пекло. Полтава в шоці після вчорашнього. Чи продовжуються масовані обстріли по цьому місту? Давайте не тільки по цьому місту, а взагалі подивимось. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Значить, масовані обстріли останні дні. Щось ті падли зовсім здуріли. Чи буде продовження таких жахливих обстрілів? Почалося полювання на військових, причому не тільки на військових, які знаходяться на нулі, а на військових, які молоді. Увага для всіх студентів, хто проходить якусь практику, якесь там КМБ. І увага до людей, які організовують всю цю історію. Потрібна дуже підвищена безпека, підвищений рівень безпеки, бо вони херачать по нашому молодняку, по нашим молодих людях, які будуть в армії або вже проходять навчання. Ось така у цих підерів ціль. Чи буде евакуація на Харківщині найближчим часом? Евакуація на Харківщині найближчим часом.
Міграція, що з Харківщини, що на Харківщину, от не дивлячись на те, що херачать, люди все одно якісь повертаються, якісь будуть від'їжджати. Тобто така міграція, це не схоже на евакуацію. Евакуація – це в один бік. Відставка міністрів. Чому Зеленський вирішив змінювати уряд? Чому саме зараз ідуть кадрові зміни? А ми з вами бачили, є відео, що там чистка влади або щось таке. І ми з вами бачили, що ключові якісь люди, один чоловік, одна жінка, вони покинуть свої посади, і за ними піде багато людей. Подивимось, чому, на що це зараз робиться. <coughs> Вибачайте. <coughs> Дивіться, історія про що? Про те, щоб не було ніяких сильних зв'язків у влади, в опозиції, як хороших, сильних таких організацій, так і поганих. Тому, <coughs> як тільки бачать якусь історію про силу, про те, що люди звертають увагу, або про якийсь зміїний клубок, його одразу будуть розріджувати. Так, поїхали далі. Чи оголосить Рашка мобілізацію восени? А куди вона дінеться? 500 гривень донат. Дякую, молодці. Так. Чи оголосить Рашка мобілізацію восени? Мобілізація буде йти стабільно і постійно, але тому що мобілізація буде йти хірово, саме от з цього приводу вони зроблять таку історію типу приватні якісь там військові організації, або типу робота за кордоном в охороні, а там повернувся чорним пакетом, да, з України. Тобто щось вони таке будуть придумувати. Президент Тайваню порадив Китаю забрати історичні землі у САСІ. Боже, яка мудра людина. Чи прислухається Китай до поради? Китай щодо Рашки, як воно буде далі? На цю тему також дивилися.
У Китаю з Рашкою є домовленість <clears throat> щодо людей, щодо міграції, щодо переселення. Значить, рашисти не будуть виконувати умови цієї угоди. Ну, дуже знайома історія. На що Китай тут розраховував, не зрозуміло. Але китайці, вони дуже терплячі, дуже сильно терплячі. І ось вони будуть чекати, поки здохне ота голова Кремля, да? Говоряща. І не одна. І вони дочекаються. І ми з вами також всі цього дочекаємось. І потім вони прийдуть до нового керівництва і скажуть, що ми ну, дружбу дружили, і у вас борги, а треба розраховуватися. Так що давайте або наших дітей до вас, або наших людей до вас, або навпаки. Тобто якась така історія буде. Так що китайці ще покажуть себе щодо рашки дуже-дуже гарно, ну, як для нас. <clears throat> Чи є перспективи економічного бронювання? Так, ми з вами про це казали, це однозначно буде, тільки вони повинні визначитися з сумою і самим процесом. Путін, бункерний прибув у Монголію. Чому диктатор перестав боятися виїжджати за межі РФ? Та тому що він не один. І, ну, якщо цього там схватять, посадять, ну, інший вилупиться. Ну, що не так? Чому він перестав боятися виїжджати? Дивіться, йому на Монголію насрати, але історія про те, що в Монголію приїздить хтось по типу Папи Римського. А ну, почитайте, хто там приїздив у Монголію або приїздить у ці дні, і яке відношення до церкви він має. До церкви, до храму, до сект, до чого завгодно. І ота людина йому потрібна. Потрібна прям кров із носу. Чому не арештовують бункерного в Монголії?
Угу. Бо можна вийти самим на себе, розумієте? У цій ситуації. Дідушка помер у себе вдома. Дідушка помер у себе вдома. Ну, нехай воно так і буде. Ми чекаємо, коли дідушка помре у себе вдома. А, чи дійсно, що в Крим почали перекидати ядерні установки? Угу. Да, на жаль, це правда. Якась дуже глобальна зброя там буде. Ось чому Крим не буде, якась частина Криму не буде придатна дуже довгий час для життя, для відпочинку. Оце все, що принесла Рашка ждунам. Це звернення до ждунів. Якщо ви думаєте, що буде якось по-іншому, то ви помиляєтесь. Там, де Рашка, там завжди небезпека, там завжди руїни і там завжди смерті. Нехай все це буде на території Рашки і ні далі, от просто ні на крок далі. Дякую.